День переходничков. Ось такий переходник є металевий. Е, Людина в мене купила лампочки, скидає фотку, каже, як з ними поставити лампочки. Нічого складного немає. Е, Це переходники під лампи в цоколі H сім. Ми беремо нашу лампу. Все, я вже взяв лампу H сім. Знову ж таки, з нашої лампи нам треба зняти переходник. Ось цей переходничок круглий. Він тут проти часової крутиться і він знімається. Я його тут уже зняв, він в мене в руках є. Потім ми його беремо і вставляємо у наш переходник. Ось таким чином. Він тут буде шаройобиться, якось там крутиться. Він тут не должен стояти мертво. Ну, то есть така в нього конструкція. В ньому самий, самий прикол те, що тут є е, упорчики. І коли ми будемо ставити нашу фару по бокам оці ж е, херні, коли будемо ставити нашу фару, воно впирається і зажметься там і буде стояти рівно. Ну, то есть все мертво. Ми туди поставили, зафіксували його, і нашу лампу потім вставляємо і прикручуємо дротом донизу. Ну, тут я поставив, звісно, бутерброд. І все, все чітко. У нас буде все стояти мертво, ошибочок ніяких не буде, і чітка С Т Г вона буде давати. Внизу є мій номер телефону для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.